Добрий ранок, добрий день, посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам подивитися заняття з грамоти, а тема нашого заняття – речення. Дуже добре, що ми можемо з вами спілкуватися один з одним, читати книжки, складати вірші, розповідати різні історії. У цьому нам допомагають різні слова. Їх ми умовно позначимо однією рисочкою. Слова можна поєднувати одне з одним за допомогою маленьких слів-помічників. Їх ми позначимо маленькою рисочкою. Так з'являються речення. А що ж таке речення? Речення – це маленька розповідь, у якій про когось або про щось розповідається. Речення бувають різні, довгі і короткі, і складатися з одного, двох, трьох і більше слів. У кінці речення ставиться крапка. А це, діти, схема речення. Кожне речення можна записати за допомогою схеми, де кожне слово ми позначимо окремою рисочкою. Початок речення починається з великого куточка, а кожне слово – велика або коротенька рисочка. Скільки слів у реченні, стільки же і рисочок. Давайте подивимось на картинки зі схемами речення і складемо речення. Я складу перше речення. Восени опадають листя, а ви друге. Тепер я. Восени збирають каштани. Тепер ви друге речення. Третя картинка. Восени збирають овочі. А ви продовжуйте далі, що ще збирають восени? Восени одягають теплі штани. А за останніми схемами складіть речення самостійно. Дякую за увагу. До побачення!